Всіх вітаю, з вами заслужений майстер спорту України з боксу Taras Shelestyuk. Сьогодні обговоримо Олімпійські ігри у Парижі. У нас є чудові новини. Український спортсмен Сергій Куліш здобув срібну нагороду у стрільбі з гвинтівки з трьох положень на дистанції п'ятдесят метрів. Також Олександр Хижняк виграв поєдинок проти бразильського боксера, що гарантувало Україні ще одну медаль. Браво, хлопці! Від себе щиро вітаю Сергія Куліша з цим визначним досягненням та вітаю нашу збірну з другою медаллю на Олімпійських іграх. Але, на жаль, у нас є і втрати. Айдер Абдураїмов програв одноголосним рішенням суддів бій проти болгарського боксера у першому поєдинку і вибув з турніру. Від України в боксі залишився тільки Олександр Хижняк, який сьогодні вийшов у півфінал. четвертого серпня він проведе поєдинок проти дворазового олімпійського чемпіона з Куби Лопеса. Це буде важкий бій, і, на мою думку, це фактично фінал для обох спортсменів. Хто виграє цей поєдинок, ймовірно, стане золотим медалістом Олімпійських ігор. Бажаємо успішного виступу Олександру. Ми будемо підтримувати і вірити в перемогу. Друзі, також, щоб це відео побачило більше людей, прошу вас підписатися на канал та залишити коментар. Напишіть, які види спорту ви дивитесь на Олімпіаді та скільки, на вашу думку, медалей візьме українська збірна в Парижі. Мій прогноз ви можете побачити за посиланням зверху. На жаль, у тенісі наші дівчата зазнали поразок. Останньою на стадії четвертьфіналу була Марта Костюк, яка в напруженому та рівному поєдинку поступилась хорватці Векіч. Також трохи не вистачило балів і нашому гімнасту Іллі Ковтуну, який посів четверте місце в багатоборстві, але в нього ще буде шанс поборотися за медаль. З нетерпінням чекаю на виступи лідерів збірної Ярослави Магучих, Жана Беленюка, жіночої збірної з фехтування, а також сподіваюся на медалі від гімнастів Ігоря Радівілова, Іллі Ковтуна, Олега Верняєва, борця Насібова та від Марини Бех-Романчук, яка вийшла у фінал потрійного стрибка. Також, друзі, мені цікава ваша думка, хто займе перше місце в командному заліку. Зараз лідирує Китай, який вже багато років складає конкуренцію Америці, але останнього разу обійшов їх у домашній олімпіаді у Пекіні у далекому дві тисячі восьмому році. Наразі Китай посідає перше місце з тринадцятьма золотими медалями.
І сьогодні, третього серпня, вони сто відсотків здобудуть ще дві золоті та дві срібні медалі, оскільки змагаються між собою у фіналах з настольного тенісу та бадмінтону. Напишіть у коментарях, чи має шанси Китай посісти перше командне місце, або Штати наздоженуть їх в останні дні і знову будуть першими. Можливо, навіть Франція або країна, за яку ви вболіваєте, має шанси поборотися за першу сходинку загального заліку. Мій прогноз: Америка займе перше місце, Китай друге, а Франція третє. До речі, французи виступають дуже сильно на домашній олімпіаді та вже перевершили свої результати за останні п'ять олімпіад. Не здивуюсь, якщо це стане їхньою найкращою олімпіадою з тисяча дев'ятсотого року, коли вони здобули перше місце в командному заліку. І та олімпіада також проходила у Парижі. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про виступи наших спортсменів і скільки медалей ми здобудемо на цій олімпіаді. Також поставте лайк цьому відео, підпишитесь на канал, нажміть колокольчик, щоб підтримати розвиток україномовного спортивного YouTube. Дякую і let's go Ukraine!